Добрий день, шановні колеги. Сьогодні у нас 21 січня 2025 року. Перше засідання в новому році виконавчого комітету. На засіданні присутні 8 членів з 10 виконкому. На порядку денному у нас буде декілька питань. Я зараз зачитаю. Це в основному матеріальні допомоги, одна заява на присвоєння поштової адреси і одна заява на присвоєння, дві заяви на присвоєння статусу особи, яка проживає в гірській місцевості. З вашого дозволу, я буду по порядку зачитувати. Чи є необхідність за кожне рішення окремо голосувати?
Немає.
Якщо буде конфлікт інтересів або з якихось причин не будете мати змогу голосувати, то, будь ласка, повідомте, добре? Так. По матеріальних допомогах. Є у нас програма «Турбота», до нас звертаються наші військовослужбовці, є у нас люди, які постраждали внаслідок пожеж. Станом на зараз по програмі маємо всього 100 тисяч гривень. Знаєте, перша заява це тоді буде нашому військовослужбовцю, який зазнав пошкоджень будівля внаслідок пожежі, це Козленко. В минулому році згоріла у них хата, та там відновлено, лише все рівно ми матеріалку ще не надавали. Якщо не буде заперечень, 40 тисяч гривень, щоб ми їм надали. Не буде заперечень. Так само є Кут Микола на покращення матеріально-побутового, хлопець служив постійний час, довготривалий і зараз часто виїжджає у зону бойових дій з гуманітарною місією, щоб ось ми йому надали на покриття тих витрат, в тому числі і на покращення матеріальних умов, ну, 50. Не буде заперечень?
Ні.
Є ще три заяви на поховання, це соціально незахищені, такі бідні люди, зокрема Дебак Наталія Юрівна, Син Поляна, 66, Горват Марія Юрівна, Син Поляна, 13 і Син Поляна, 135А, Руснак Микола Федорович. На поховання по 3 тисячі гривень. Не буде заперечень? Добре, дякую. По матеріальних розібралися. Так, тепер про присвоєння поштової адреси на об'єкт будівництва. Це Попадинець Марія Андріївна. Так, Оксана Михайлівна, що ще тут? Який номер? Чи як воно по порядку у нас?
1660.
1660.
Буде.
Так?
Да.
Добре, є заперечення?
Наступний номер 1660.
Немає.
То село Синевир, урочище Полянська ріка.
Добре. Заяви громадян. І ще в нас було дві заяви по цьому, по
гірський статус.
Гірський статус, де воно? О, знайшов. Савка Любов Миколаївна, це внутрішньо переміщена особа, яка вже 2 роки у нас згідно, ну, довідки про ВПО проживає, і Бодня Ярослав Михайлович, так само, який у нас проживає вже, так?
З 12 липня
З 12 липня, теж більше
Савка Любов, вона і уродженка села Синевир.
Заперечень нема. Тоді я ставлю на голосування в цілому. Так. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Всі рішення одноголосно. Всім дякую за увагу. Наступне засідання виконавчого комітету відбудеться в лютому місяці після проведення сесії сільської ради. Дякую всім. Так.